Зараз літній, в літній час по місту Києву в багатьох напрямках ми працюємо, працюємо цілодобово, використовуючи час, що температурні умови влітку дозволяють нам достатньо швидко і ефективно працювати. Більш того, ми бере, взяли на себе завдання цього року покласти вліто, влітку триста кілометрів доріг. Працюємо двадцять чотири години на добу. Я багато разів прораховував вулиці, назвав вулиці, на яких зараз ремонти йдуть. Зараз ми знаходимося на Повітрофлотському проспекті. Хочу ще раз нагадати, останній раз ремонт відбувався в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тобто більше двадцяти років тому відбувався ремонт, довжина проспекту три, трошки більше трьох кілометрів. Вартість робот близько ста десяти мільйонів гривень. Зараз перший ш-, нижній шар кладуть асфальту. Плануємо, що всі роботи будуть закінчені до, через місяць. Тобто приблизно до Дня Незалежності всі роботи будуть вже закінчені. Хочу ще раз нагадати, що Повітрофлотський проспект є, є такою, знаєте, вулицею, яка зустрічає багато людей, з'єднує наш аеропорт Жуляни з центром нашого міста. Багато людей, які приїжджають до Києва, отримують перше враження. На жаль, отримали не, не такі дуже добре враження, коли проспект був в такому стані. Зараз враження будуть зовсім інші, тому що підрядник бере е, зобов'язання п'ять років гарантії на виконані роботи. І ми слідкуємо за якістю робіт. Е, все йде по плану, і як мінімум п'ять років е, не буде ніяких проблем. Якщо будуть виникати будь-які зауваження до робіт, підрядник бере на себе зобов'язання на протязі п'яти років робити всі роботи безкоштовно. Ми будемо робити велодоріжки, використовуємо досвід інших країн, де буде полоса транспорту, і на полосі транспорту також буде зроблена велодоріжка. Впевнений в тому, що запит у нас великий, не тільки любителів велосипеду.
Ми бачимо все більше і більше людей користуються велосипедом влітку зручно, приємно, корисно для здоров'я. І наше завдання зараз також, якщо ми робимо доріжки, ми не тільки перекладаємо тротуари, не тільки робимо освітлення, кладемо феми. Велодоріжки є одною з ключових наших вимог для того, щоб всі ті, хто використовує велосипед, мали можливість безпечно, комфортно пересуватись також велосипедом по київським дорогам.